Україні, друзі, моє вітання. Ну що, друзі, виходжу в ефір, щоб коротко сьогодні, зараз прозвітувати вам сьогоднішній день, насичений день, важкий день, дуже багато інформації, дуже, дуже багато було різних подій в відділенні поліції номер 3. Ви всі чекаєте, тому що практично я з самого ранку і до 5 години був у відділенні поліції номер 3. 2 години сьогодні забрала повітряна тривога. Там, а далі в подальшому був. Чому так довго? Ви зараз мене всі запитаєте: "Володя, розказуй, нам дуже всім цікаво". Так, поки я при свіжій пам'яті розказую. Значить, сьогодні я 30.09.22 року я мав три допити в якості свідка. Чому в якості свідка? Теж вам зараз все розкажу. Значить, друзі, перший мій допит це був по підробленому лісорубному квитку по село Хітар, там, де люди повстали. І перший мій допит. Значить, це є слідчий Сіверський. Ну, поки що можу сказати, найпозитивніший, найбільше мені подобається даний допит. Про допит буду, друзі, вам зараз розказувати, тому що ви можете бути на моєму місці, і я хочу вам сказати, що таке допити в якості свідка чи в якості потерпілого. Тому що поліція, ну, вона завжди робить так, як їм вигідно, і вони не дуже хочуть допомагати всім нам, а роблять все так, щоб десь більше ввести в оману і побільше взяти інформації, але не тої, що треба вам. Значить, прийшов я до Сіверського. Чим мені подобався слідчий Сіверський? А тим, що я його запитав, чи можна знімати відео. Він каже, можна знімати відео, тільки не можна, коли буде допит. Я кажу, я знаю, я вже з тим законом знайомий, тобто допит, ну, відео заборонено. Значить, це другий етап, друзі. Чому я зараз кажу, що я сьогодні вже перейшов на другий етап і хочу, щоб ви всі зрозуміли, після відкриття кримінального провадження є допити свідка чи допити потерпілого. І зараз дуже цікава ситуація. Значить, при допиті приходите ви до слідчого, і слідчий вам зразу читає ваші права, ваші обов'язки, ви розписуєтеся там за неправдиві покази 383, 222, що ви не будете розповсюджувати дану інформацію, яку ви там нині на допиті отримали. І ситуація такого роду. Значить, по лісі. Коротко і ясно. Найосновніше, що я хочу, друзі, вам сказати, щоб ви всі запам'ятали раз і назавжди, для того, тому що і я на це ведуся, і не хочу, щоб ви на це велися. Тобто я на сьогоднішній день вже не ведуся, але їм це дуже злить.
Значить, вони кажуть, що в них практика прийти, ви як свідок чи там потерпілий, прийти і щоб ви розказали цілий твір від початку до кінця. Неправильно. Якщо є злочин, значить, друзі, ви маєте розказувати, вас мають запитати питання і відповідь. Як би зараз мене не дивилися працівники поліції, вони кажуть, не буде так, як Явдик, ну сьогодні було. Важко до 5-ї години, але я думав, що допити сьогодні не відбудуться. По Сіверському там уже все пішло добре. Чому? Тому що там був дребот. І я колись минулого року, як по Щуру мав доповідь по Щуру і по тому побиттю під судом, то я вже чітко тут минулого разу казав: питання, відповіді і більше не відходимо від основної теми. І сьогодні слідчий по лісі задав мені 5 питань, 5 відповідей. Отакий короткий, значить, лісорубний квиток. Не було громадського слухання, звідки я знав, люди позвонили, я склав заяву про злочин і все. Тобто питання, відповідь, коротко. Це дуже, їх дуже, ну, він це десь не хотів, коли він почув, що питання, відповіді, все. В нього вже були, до речі, готові питання. І я чітко відповів, і з ним закінчилось. Що у нас далі відбувається? От далі у нас дві кримінальні справи, це є лікарня. Там, де мені не надали медичну допомогу, де мене не поставили на стаціонар. Ми всі чекали цього моменту. Так, я на сьогоднішній день є свідок. А чому свідок, зараз вам скажу. Там є такий слідчий, переходимо ми на друге кримінальне провадження по лікарні. Там є слідчий Магурчак. Магурчак, він ніби на вигляд хороший, але він каже, він сам себе любить хвалити, що він є принциповий, і якщо він так сказав, так і буде. Сьогодні так не сталося. Я його переламав, ну, в смислі тому, що я не збирався його ламати, але в тому розумінні, що питання відповіді я добився. Він сказав текст, я сказав ні. Я почав писати там, де він відкрив доповідь, вже почав мене доповідати. Я почав писати, що... Тобто він мене вже допитував, і я що добився того, що він мені задавав питання, запитав відповідь, і тільки 18 число. Я вже не розказував, і його вже не цікавило, що відбувалося там поза лікарнею, 19 число, все, ми тільки три рази, де мене не прийняли. Все. Тобто, але дуже довго добивалися, я вже все, я думав, що вже не буде допиту, він відмовлявся, давайте текст, розказуйте, я буду друкувати. Ні, друзі, відмовляйтеся від таких, тому що ці допити, твори, ті, що ви писали в школі, це намашка, це вас слідчі вводять в оману. Тому що ви при тих свідченнях можете надати будь-що такого, що воно може йти проти вас. Воно може помішати слідству, воно не допоможе. То, що слідчий каже, я хочу все знати, це брехня.
Все, значить, по лікарні. Є одна проблема. Я дав супровідний лист зі всіма доказами, я дав клопотання визнати мене потерпілим. Магурчак, повірте мені, умисно не йде в канцелярію, умисно не бере в канцелярії, він аж нині забрав після мого допиту. Коли я прийшов до нього, кажу, а де є клопотання визнати мене потерпілого? Він каже, в мене немає, я перший раз чую, і супровідний лист перший раз чую. Ну нічого, я хотів, до речі, після всіх допитів викликати 102, що пропали супровідний лист і клопотання. Але пішов в канцелярію, мені сказали, щойно забрав Магурчак слідчий ваше клопотання і це. Тобто після допиту, ви тепер зрозуміли, наскільки вони стараються нас обдурити. І, значить, клопотання він хіба нині отримав, і в нього є 5 днів, щоб надати мені відповідь. Поїхали далі. Тобто і по супровідному листу, і по клопотанню Магурчак після допиту. Це умисне для того, щоб не розглядати докази, які я надав в супровідному листі, і не розглядати клопотання визнати мене потерпілим. Але я добився, я десь, може, 2 години в Магурчака був для того, щоб було питання і відповіді. Тому що вони на сьогоднішній день чомусь не хочуть. Вони кажуть, розказуйте твір, розказуйте події від початку до кінця. Ні. Є заява про злочин, є текст заяви, є фабула, і ми маємо тільки по цьому йти. Все остальне ми відкидаємо. Якщо слідчий каже вам, ні, ви маєте розказати, ви кажете, задавайте питання, все, ця процедура вже є незаконною, і ви можете розвертатися і казати, так як я сьогодні писав, пишіть, він допит розпочинає, а я кажу, пишіть, будь ласка, що допит розпочатий, і слідчий, я так і кажу, пишіть з моїх слів, слідчий відмовився в мене взяти допит, тому що я вимагаю питання і відповідь. І коли я це у Магурчака, він це запитав, він зразу дав задню. І він тоді, ну добре, і запитання, Магурчак, слідчий, запитання, відповідь Явдик. Все. І ледве ми десь до третьої години, десь до другої години ми ледве добили лікарню. Все. Тобто вже слідство піде, він уже, слава Богу, отримав клопотання, отримав супровідний лист, ми питання закриваємо. І найцікавіше це на закуску Іван Турій, якого засудили на 50 тисяч гривень. Сьогодні приїхав Іван Турій. Звісно, Іван Турій пішов перший, тому що і мене Магурчак він мене так як допитував. І залишився, і нас порозкидали. І Іван, простий селянин, як я вам казав, він втішився, що він взагалі приїхав в поліцію, його хочуть допитати, бо він нікому не міг розказати. А тут він втішився, слідча зразу прийшла, я прийшов з Іваном і йому кажу, питання, відповіді і все. Чують двоє слідчих, слідча Фагат і слідча Лупаца. І Лупаца відреагувала недобре, каже, Володимир Іванович, вийдіть, будь ласка. Почала дзвонити в наряд поліції, тому що тут є особа, хоча ще не були розпочаті слідчі дії. Я просто спокійно кажу, я є довірена особа, довірене лице, і я зараз не в кримінальному провадженні, я не в допиті не буду, зараз він допит лише, просто ми зараз з ним поспілкуємося, все. Вийдіть, я сказала, і мене наганяють. Ну нічого. Івана Турія допитують, і Іван Турій, як, вибачте, як, ну, як не вам пояснити, ввели його в оману, так як його вводять посюди, і слідчий каже: розказуйте доповідь. І він розказує, що 2 роки тому він звернувся в поліцію, подзвонив в поліцію, там ріжуть, рубають, і він розказує все підряд питання. А я Івану казав: Іван, вас мають запитати протокол і постанова. Все. І ви не питаєте, відбувся суд, не відбувся, коли там, які дати, коли ви взнали, того всього не мало бути. Взагалі, по допиті по Турію, слідча Фагат, вона дуже себе адекватно вела, але вона повністю мала готові питання, які зовсім не стосуються кримінального провадження. Я кажу вже, ну, вона мені задає питання, коли ви взнали, чи ви знали, що там відбувся суд, чи ви знали, що була апеляція, чи ви знали, що Іван, чи ви впевнені, що Іван не крав ліс? Я кажу, ви мене зараз допитуєте як якогось підозрюваного. Я є на сьогоднішній зараз свідок, але я є заявник. Ви мене по суті запитайте по постановах. По постановах нічого не питали, друзі. Сьогодні допит по Турію по постановах не відбувся. Тобто вони суто шукали, як зачепитися, що це вже 2 роки давності, 3 роки давності пройшло, що ми вже про все знали, а що ми зараз говоримо, а що ми тоді не зверталися. Тобто сьогодні слідча Фагат, вона не була, це не її був допит, це допит був, я думаю, Марочканича, начальника, там вже було готове, які вона питання мала задавати, вона не хотіла це писати питання-відповіді, але потім питання, а я їй відповідав. Не стосується, не по суті, не по суті, не по суті. Все, друзі. Тому що потім будуть вже прокурори розбиратися, вони подивляться. А чому не по суті? А чого ви такі питання задавали? Все не потрібно. Сьогодні Фагат, мені шкода, що вона сьогодні молода спеціаліст, вона півроку працює в поліції, але вона не керує сьогодні собою. Вона задає питання, я кажу, це не по суті, ну я так і пишу по суті. І все не по суті. Я кажу, підроблені дві постанови. А в чому підроблені? Кажу, ви мене не питайте, ви пишіть. Запитання. І дала запитання уже моє. Я кажу, в тому, що порушені процедури виписання постанови. Все. А в чому ви вбачаєте? Мене питати, я кажу, я звернувся з заявою про злочин і прошу, ви зараз якраз розслідуйте в рамках кримінального провадження, в чому є порушення в процедурі. А процедура постанова. І я їй просто сказав, Має бути в день виписання, але це я не мав казати. Це вже було просто, я їй кажу, ви цього не знаєте, як постанови, ми знаємо. От зараз ви маєте в рамках кримінального провадження допитати лісничих, взяти оці постанови, оці протоколи і сказати, звідки ви взяли дані, звідки, як ви написали постанову і протокол без Турія. Все. Більше нічого не буде. Але не питати всю історію Івана Турія, ті суди, прокурори, виконавча служба, чи ви платили штраф, чи ви згідні, чи ви там були. Тобто вона його допитувала, вже чуть не перекручувала все з ніг на голову. Все, друзі. По Івану Турію зрозуміло. Тобто по лікарні питання відповіді Магаручака я добив. Сіверський по лісгоспу добив, там взагалі ідеально. А от по Фагат вона просто не задавала питання по заяві про злочин. Зараз я це доповів Києву. Київ зараз уже на сьогоднішній час каже: Володя, ми зрозуміли, що відбулося. Шкода, що Іван Турій так відповів. Ну, ми будемо зараз писати, що його ввели в оману, тому що дане допит не мав відбутися в такому руслі. І ми просто не знаємо, і це не допит. Це просто з нього витягали то, що не мали витягати. Він не мав права розказувати їм про ті речі, які не стосуються заяви про злочин. Все, друзі. І на завершення хочу вам сказати, до мене під час допиту, ще не був допит, один між допитами, дзвонить керівництво Львівобленерго і кажуть: Володимир, а там вам повістка є? Я кажу: а що за повістка? А чого в обленерго? І вони мені говорять, по якому. Я пішов розбиратися, і знаєте, в кого знайшов по всіх слідчих? Ми не відправляли. Слідчий Дребот, друзі. Друзі, слідчий Дребот пише на мою роботу. Не знаю, чи я там працюю, чи я у відпустці, чи я на лікарняному. І я сказав своєму керівництву: дякую, що ви передали, а я буду приймати рішення, йти, не йти. Пішов я до Дребета, взув Дребета, кажу, я не подавав вам заяву, тобто коли на Щура, свою обленерго, я працюю, чому ви використовуєте адресу обленерго, вони мене не мають права заставити йти до вас на допит. Тому що сьогодні є заявник Явдик, фізична особа, а ви звертаєтеся юридично. І я сьогодні на 5-ту годину мав бути допит, я не пішов. Я хіба знав, що це за допит, прокуратура просить, щоб Дребот допитав мене ще раз. Мені це потрібно, але, шановний Дребот, підтримуйся уже законів, тобто є заявник і прошу на адресу заявника. Є мій мобільний телефон, і я нині вже Сіверському сказав, так само він посилає, каже, Один, тобто він зараз мені посилає повістку, а вона приходить до мене за 6 днів, а я вже давно мав бути на допиті. І ми десь з Сіверським домовилися, вже будемо на дзвінку. Дребот далі до мене не телефонує, відсилає чомусь на обленерго, де не стосується взагалі моєї роботи, і я сьогодні не пішов на допит. І це ми теж беремо до уваги і будемо на це реагувати, тому що не може слідчий по вашому місцю роботи вас викликати. Немає права. Є заявник, дав свою адресу. Прошу, будь ласка, повістку на домашню адресу. А ця повістка була незаконною. Я це попередив своє керівництво. Якщо будуть приходити такі повістки, можна мене навіть вони, це не стосується моєї роботи, я маю право сказати, я не знаю, що це таке. Вибачте мене, будь ласка, відповідайте. Я відмовляюся. Наступні повістки брати до уваги. Я це керівництву нині повідомив. І він мене ніколи не допитає, а прокуратура з нього спитає. А чому? А нехай він покаже, що я отримав. Обленерго мені не надає, тому що я сказав, що це обленерго зверталося? Ні. До побачення. Вертайте йому назад, що це не по адресу. Це не по адресу. У вас такий працівник працює, і як всі будуть повістки посилати поліцейські в обленерго, то що тоді відбудеться? І хто таке обленерго, щоб казати мені, що я маю з'явитися на допит? Коли ви мені надасте повістку по домашній адресі, я в обленерго чи на роботу віднесу, і я буду мати повні ну, документ для того, щоб я не з'явився на допит. Все. Так що четвертий допит Дреботу не удався. Це питання, хтось сказав, по Щуру питання закрите. Ні, друзі. По Щуру питання не закрите. По Щуру питання продовжується. Прокуратура тримає це під своїм контролем. Нині я мав бути допитаний, але Дребот, слідчий, головний слідчий слідчих, помилку зробив тим, що він повістку дав по місцю праці, а по місцю праці не надається, друзі. І тому тупість Дребота, Дреботу фокус не вдався. Він хотів, думає, що мене фірма буде казати, взувати, що в мене там якісь кримінальні справи. Це ж я, це мої. В мене, ви знаєте, на сьогоднішній день 20 кримінальних справ. То що? Все, друзі. Це був коротенький сьогодні анонс сьогоднішнього допиту. Всі допити, запам'ятайте, в якості свідка, потерпілого чи будь-кого має бути по суті. Питання, відповіді. Не хоче слідча, все, це допит не є законним. Допит закінчується, і ви скаргу на 102 на даного слідчого, що вони вас допитують, вимагають ту інформацію, яка не підлягає інформації заяви про злочин. Коротко і ясно, друзі. Їдемо далі, працюємо далі і учимося другого етапу. Це якраз я сьогодні його вже пройшов, я сьогодні його нагадав. Це допит свідка або допит потерпілого.
Дякую, друзі, за увагу. Дякую, що ви дивитесь. День був важкий, тому що я це все перебув. І мені багато інформації. І я поїхав далі працювати. Слава Україні! Героям слава! Героям слава, героям всім, хто захищає нині нашу Україну. Слава нації, смерть ворогам! І ми переможемо. Зовнішнього ворога ми переможемо внутрішнього ворога. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі.